Значить, десь ви звернули не туди, і значить, просто вам цього не треба. Вам не треба цих дій, вам не треба цих людей. А, але е, емоційний стан – це трошки інше. Не прив'язуйте, будь ласка, свій емоційний стан а, до того, що показує, як ви прожили цей період. Бо м, під час затемнень у людей, особливо у жінок, бо пам'ятаємо, що жінки дуже пов'язані з місяцем, безумовно, емоції е, скачуть. Безумовно, можуть емоції а, бути як на нулі, да, і це буде ознака того, що ви просто дуже втомилися, вам треба перепочити, або навпаки, вас може перти від тих емоцій, да, розривати всередині. І це буде ознака, що у вас є потенціал, який ви чомусь не, не реалізували. Тобто, розумієте, зовнішні обставини – це те, як ми прожили цей період, це наші результати. Да? І вказівки на, на те, куди нам треба рухатись. Бо нагадую, що місячне затемнення завжди висвітлює певні моменти, дає нам певні підказки, <laughs> дає пенділі. А емоційний стан під час місячного затемнення лише вказує вам на те, як ви прожили цей період. Да? Тобто, якщо ви занадто багато працювали, то прийшов час перепочити. Тобто ви заслуговуєте на перепочинок, ви заслуговуєте на те, щоб видохнути. Тому, якщо ви відчуваєте, що немає сил, якщо ви відчуваєте, да, що емоції йдуть в негатив, я не знаю, хочеться поплакати, ви просто втомились. Ви просто втомились. Просто дайте собі час на відпочинок. Якщо е, у вас навпаки йде якесь піднесення, якщо у вас розриває, да, ви хочете якогось двіжа, якщо у вас такий, як то кажуть, тремор, це означає, що у вас є багато енергії, яки, яку ви чомусь не реалізували. Ось подумайте, подумайте, а, що саме вам треба реалізувати. Або очікуйте підказки, або що, приходьте до мене на консультацію, і я дам вам відповідь. Я дам вам ваш гайд цим коридором затемнень.